Що повинен був балотуватися і цього разу, бо зрештою 2 роки тому мене підтримало майже 10 тисяч франківців. Я вірю, що і ті люди, хто були моїми симпатиками, підтримують цьогоріч. Вірю, що додадуться нові мешканці міста, які за ці 2 роки побачили, що наша позиція, і моя, зокрема, особисто, стосовно незаконних забудов буде й далі непримиренною і принциповою. Зрештою, я вважаю, як і більшість нас, що після трагічних подій останніх місяців парламент не має ні морального права, ні часу на популізм, на балаканину чи мітингові пристрасті. Настав час скрупульозної, ретельної, послідовної і фахової законодавчої роботи з тим, щоб парламент перетворити дійсно в ефективно діючий вищий орган державної влади. У мене 20 років юридичного стажу і, власне, спеціалізація моя якраз конституційне право, місцеве самоврядування, державне будівництво. Вважаю, що буду цілком кваліфікованим законодавцем з тим, щоб не тільки тиснути кнопки за чужі проекти, а щоб пропонувати реальні законодавчі зміни, з тим, щоб оновити, перезавантажити всю систему державної влади і місцевого самоврядування в Україні. Саме тому і сподіваюся на підтримку своїх земляків.